Продовження тимчасового захисту і статусу У К Р. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні у мене для вас позитивні новини, тому що в Польщі на Сеймі на офіційному порталі Govpl було оголошена інформація щодо продовження тимчасового захисту. Тому давайте детальніше про це розберемося. Не забудьте додивитися це відео до кінця і підписатися на YouTube канал. Отже, на порталі Govpl появилося роз'яснення і сам законопроект щодо продовження тимчасового захисту для біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що він передбачає? По-перше, тимчасовий захист на даний момент буде продовжений до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Після чого Сейм повторно буде розглядати сам якби директиву, так, і буде продовжувати тимчасовий захист, встановлений Європейським Союзом, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому не переживайте, сам тимчасовий захист уже давно був продовжений Європейським парламентом ще двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. І тепер е, Польща, вона змушена так його продовжити, і вже усі терміни підтягуються, і, як бачите, вже є основна публікація про те, що цей термін буде продовжений. Що саме змінюється? По-перше, продовжується легальне перебування для громадян України, які перебувають на території Польщі, і продовжується е, дійсність і термін дії усіх документів, які були видані під час війни і до війни, і які перебували на території Польщі. Це можуть бути візи, карти побиту, безвізи і так далі. Якщо ви були легально, у вас продовжується легальний термін перебування. І ви зможете собі спокійно до кінця ще рік часу мати, щоб податися там на карту побиту, а можливо і закінчиться сама війна. Також, що стосується виплат соціальних, сорок плюс, там інших дотацій і змін, все це буде опубліковано уже у самому законопроекті, який передбачається до підписання у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто до кінця квітня Сейм зобов'язаний буде його підписати. Також нагадую вам, які взагалі включає права тимчасовий захист. По-перше, це легальне перебування і можливість перебувати в цій країні. По-друге, доступ до ринку праці. Вам не потрібно мати жодних дозволів на роботу. Соціальна і медична допомога, доступ до освіти для дітей і шкіл. Тому ось основна, основні плюси, які дає тимчасовий захист. Також прикріпляю вам список країн, в яких ви можете повторно отримати тимчасовий захист. Тому раджу вам також з ним ознайомитися. Ну і звичайно, що прикріпляю вам статистику, в яких країнах Європейського Союзу на даний момент перебуває найбільше українських біженців. І як ви знаєте, це Польща і Німеччина. На даний момент найбільше біженців є саме у Німеччині. Тому ось така інформація. На жаль, війна триває і за мир ніхто не говорить. Яка ваша думка на рахунок цього? Чи це позитивна новина, чи це негативна? І як ви вважаєте, коли вже закінчаться ці тимчасові захисти і люди зможуть спокійно собі жити або ж повертатися додому? Напишіть в коментарях. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк і до зустрічі у наступному відео.